Всім привіт! Жара плюс вулик дорівнює бомба. Як охолодити пасіку в липні? Що для цього треба зробити? Ця тема буде актуальна для всіх тих, у кого зараз температура плюс 30 і вище. А бджоли висіваються на прилітку, наче пасічник готовий здати мед за 650 гривень. Давайте розберемося, як правильно охолоджувати вулик, щоб це було корисно для бджіл і не важко для пасічника. У липні в нашому регіоні спека така, що плавляться навіть димарі. А тепер уявіть, як почувають себе бджоли в вулику, де дах як пательня. Це, звісно, стосується дерев'яних вуликів. Ми маємо вулики ППУ та ППС, нам проще. Але що робити тим, в кого вулики дерев'яні да ще й з глухим дном? Якщо нічого не робити, то бджоли почнуть висіватися, роїтися, кип'ятитися, і мед перестане надходити до вашого вулика. Тож міри приймати треба. Треба слідкувати за тим, як ведуть себе бджоли в таку спеку. В цьому відео я покажу, як правильно охолоджувати пасіку без кондиціонера, але з розумом. Тож давайте поділимо це відео на 5 частин, остання з яких буде висновком, де ми підіб'ємо підсумки до цього відео. Тож поїхали з частини першої. Перша частина – це затінення. Не дайте сонцю зварити ваш мед. Такий заголовок. В липні погода дуже часто мінлива. Іноді в деякі роки погода стає більш лояльною до пасічника, але останні роки зовсім все навпаки. В тому році були посухи, були буревії, були пильові бурі. В цьому році майже все так само, але з деякими змінами по регіонах. В нас в Дніпропетровській області, де я зараз знаходжусь, вже п'ятий день температура плюс 35 градусів. Це дуже велика температура. Сонце – це взагалі наш друг, але в липні він як той родич, гріє до сказу. Якщо ви маєте вулик під прямими сонячними променями, температура вулику може досягати навіть плюс 45 градусів. Що відбувається при цьому з бджолами? Бджоли висіваються масово на прильотну дошку, висять ось тачені величезні бороди, починають вентилювати гніздо і, звісно, перестають носити мед. Чому? Тому що частина бджіл постійно зайнята вентиляцією.
Додайте сюди, що і взятку немає, і тема з роїнням в липні стане не такою ж і віддаленою. Але хоча це будуть не рої вже, а так звані зльоти. Що в такому випадку робити? Зробіть якийсь навіс над вуликами. Навіть стара дошка ДСП буде вже в нагоді. Бажано на сьогоднішній день використовувати сітку затіняйку. Її зараз повний вибір, ви можете обирати різної щільності, вона дуже-дуже допомагає. Ідеальні умови – це легенький навіс або розташування вуликів десь в саду. Але знову ж таки це треба робити попередньо. В моєму випадку мені повезло таким чином, що місце, де я підготував собі точок, тут навколо дерева. І ці дерева просто мега нереально спасають. Окрім цього, в мене ще трішечки піддуває вітерець, зараз все поросло кукурудзою, там буде сонях, але все одно є невеличкий протяг. Це дуже-дуже добре. І бджоли наші почуваються нормально. Немає бджіл, які викучуються і сидять на прильотках бородами. Хоча, якщо відкрити вулик, навіть магазини бджоли повно. Друга частина – це вентиляція. Давайте бджолам повітря. В вулику в таких умовах бджоли як у сауні. Відкривайте нижні льотки, якщо потрібно, частково відкривайте навіть і верхні. В деяких бджолярів, знаю, відкриті всі льотки на протязі всього сезону. Це ви регулюєте самостійно, але не забувайте, зараз, якщо в вашому регіоні дуже погана ситуація з взятком або його взагалі немає, ви робите підкормку, будьте обережні, щоб у вас не почався напад. А ще якщо використовуєш дашок з верхньою сіткою вентиляційною, це взагалі must have. Не забувайте про неї, вона дуже-дуже буде зараз допомагати. Бджоли в вулику створюють самостійно повітряний потік, але їм його треба кудись направляти. Третя частина – це вода. Вода є дуже важливою компонентою на точку. Зазвичай буває декілька речей. Або пасіка розташовується біля річки, але воду повинна мати все одно на пасіці. Другий момент – це коли вода у вас на пасіці є, але пасічник забуває її підливати, надіючись на сусіда або десь якусь пасіку поряд. І третій момент, коли вода починає киснути. За водою треба слідкувати, бо в ній зачасту заводяться різні бактерії. Бджоли їх споживають, а потім ви дивуєтесь, звідки можуть взятись та чи інша хвороба. Тому слідкуємо обов'язково за станом води і не забуваємо, щоб вона постійно була чистою. Яка система з поїлками найкраща? Найкраща – це коли проточна система або якась капільна поїлочка.
Чому так? Тому що вода не застаюється, вона постійно стикає, бджоли завжди мають свіжу воду. В мене на пасіці трішечки інакша система, я ще собі не зробив таку поїлку, хоча дуже хочу. Це можна зробити дуже просто. Ви берете різні ємності, звичайну дошку, зігзагообразно робите пропили і відкриваєте, щоб там потрошечки капало. Плюси такої системи в тому, що води розходується набагато менше, ніж коли вона у вас буде налита в якусь ємність і будуть з горочки лежати корки, ось як в мене. А саме головне, це найчистіший спосіб дати воду. Четверта частина. Давайте поговоримо трішечки про деякі лайфхаки. Що можна зробити, щоб покращити вентиляцію, використовуючи банальні прості речі. Перше, це ви можете вулики підняти, якщо вони у вас стоять на рівні плиті, ви можете їх трішечки підняти на якісь брусочки. Нагадую всім, що повітря внизу теж рухається. Тому якщо у вас вулики стоять на площині і вам треба трішечки їх охолодити, ви можете підняти їх на брусочки. Повітря буде рухатись, бджолам буде легше. Наступний момент: не ставте вулики на бетонні конструкції чи металеві бляхи. Чому? Вони дуже сильно нагріваються і дуже повільно віддають тепло. Тобто біля вуликів завжди буде жарко. Краще в такому випадку взяти, скористатися або піддонами, або просто, якщо у вас якась кам'яна поверхня, чимось її застілити таким, щоб відблискувало тепло, і поставити ті ж самі брусочки. Якщо ви на стаціонарі, у вас є змога полити навколо вуликів площу водою ввечері. Використовуйте це. Таким чином ви будете понижати температуру на певну кількість градусів, що теж допоможе. Тож давайте підіб'ємо підсумки. Це п'ята частина нашого відео. Не забувайте давати воду бджолам. Не забувайте слідкувати за її свіжістю, мити вчасно поїлки. Не забувайте доглядати за вашими вуликами, контролювати льотки і температуру в вулику. За можливості розташовуйте вулики в тіні. Я сподіваюся, що ця спека невдовзі закінчиться і хоча б на 5-6 градусів стане температура меншою. По нашому прогнозу в нашій області, в тому регіоні, де знаходжусь я, десь 28 плюс 31. Ось такі будуть качелі через декілька днів, що є дуже добрим. Якраз це буде непогана погода для того, щоб бджоли збирали мед соняху. Плюс стоїть декілька дощів, не знаю, чи вони підуть. А як охолоджуєте свої вулики ви? Наведіть, будь ласка, приклади в коментарях. Якщо це відео стало вам корисним і ви приємно провели час, можете поставити йому лайк, я буду вам дуже за це вдячний. Це був канал Медові кадри. Побачимось в наступних відео. Пока.